1 квітня на території міста та й усієї держави розпочався місячник добровільної здачі зброї. Олександрійці, які мають незареєстровану зброю, до 30 квітня можуть здати її за адресою 6 грудня, 49 до міліції громадської безпеки. Це колишнє приміщення управління по боротьбі з організованою злочинністю.
Громадяни, які добровільно здадуть зброю, вони звільняються від кримінальної та адміністративної відповідальності. Також міський відділ повідомляє про те, що згідно статті 263 Кримінального кодексу України придбання, зберігання, збут, перевезення незареєстрованої зброї тягне за собою відповідальність від 3 до 7 років.
Також городяни, які мають незареєстровану зброю, можуть зареєструвати її в установленому законом порядку. До реєстрації дозволена мисливська та газова зброя.
Для реєстрації зброї вам необхідно буде звернутися до приміщення міліції громадської безпеки за адресою 6 грудня 49 до інспектора дозвільної системи, який зможе надати вам перелік необхідних документів для оформлення реєстрації та проходження спеціальної медичної комісії.
Поки городяни проходять спеціальну комісію та збирають документи для реєстрації, зброя тимчасово зберігається в інспектора дозвільної системи. Під час тимчасового зберігання інспектор перевіряє зброю, чи не мала вона кримінального минулого. Минулого року під час місячника олександрійці здали до міліції 8 одиниць незареєстрованої зброї, і всі 8 потім зареєстрували відповідно до закону. Здають жителі міста і зареєстровану зброю, адже її можна віддати не лише на знищення, але й на реалізацію, тобто продати. Так, за попередній місячник олександрійці здали до міліції громадської безпеки 40 одиниць зареєстрованої зброї. Зброя, яка не підлягає реєстрації та перепродажу, по закінченню місячника знищується у Кіровограді.